Подивіться, що наші сухарчики зробили. Кожен електричний заряд, який сюди потрапив, так, він створив навколо них електричне поле.
Так вчителька фізики Ольга Дроботенко показує школярам електричні явища.
Воно бігає зі швидкістю триста тисяч кілометрів за секунду. Ніщо його догнати не може. Через те, коли ви приходите додому і вмикаєте світло, воно миттєво потрапляє у кожен куточок вашої оселі.
Як це працює, розповідає четвертокласник Радимир Артеменко. Говорить, цікавиться фізикою і знає чимало з цієї природничої науки.
Знаю, як працює суперклей. Чув про е, як працює ядерна бомба, реакції ядерні, як працюють. Е, чув про опір.
Та питання дії електрики ще вивчає, додає Радимир.
Чому при магнітному полі ниточки починають отталкуватися від електромагнітного поля, а не на, не, а не наоборот притягуватися?
Це ти будеш досліджувати?
Так.
Хімічні експерименти для школярів молодших класів сьогодні показують дев'ятикласники.
Дивіться, повільно, то вона занурюється палець, а якщо швидко, то вона тверда.
Школярка Мілана Савчук розповідає, підготували три експерименти з хімії.
Це якраз не ньютонівська жидкість. Це ну, була суміш крохмаль та води, яка при сильному ударі була тверда, а при м'якому її кусанні рідка. Потім фараонові змії. Це була ну, також хімічна реакція, при на підпалі якого появлялися змії.
Таким чином молодших школярів зацікавлюють вивченням цієї науки, розповідає вчителька хімії Світлана Ткаченко.
Інженерний тиждень – це саме виготовлення руками, конструювання чогось руками, створення різних молекул, різних речовин, зазвичай тих як речовин, які використовуються в побуті – кофеїну, глюкози, сахарози. Те, що діти щодня пробують, куштують, щоб вони побачили, як це виглядає. Ну і другий напрямок – це все-таки експеримент, тому що похімічити діти завжди люблять.
Не лише похімічити, а й створювати пристрої любить і другокласник Лев. Говорить, цей радіоприймач виготовив на уроці за півгодини.
А це радіоприймач, і завдяки нього ем, приймається звук. А оце щоб міняти канали.
Третьокласниця Єва Позняк розповідає, свій виріб зробила із пластмасового конструктора. Придумала для нього і назву – «Селище драконів».
Це рухома поробка. Можна тут натиснути ось цю кнопку, і ось ці гайки будуть рухатися. Я зробила ще одного такого великого дракона з Лего.
Модель світлофора виготовив учень четвертого класу Даніл Вітенко. Говорить, він працює за допомогою комп'ютерної програми.
Я зараз відкну його, і воно запрацює.
Я зробив його із третіх та світлодіодів дві, провода, пищалка та світлофор і сама плата.
Наша школа зареєструвалась до е, загального проекту, який проводиться під егідою Nova Ukraine, е, саме на проведення інженерного тижня. Така е, акція була е, залучення дітей е, з метою підвищення інтересу, по-перше, дітей до наук точних, технічного спрямування, застосування таких наук, як хімія, фізика, біологія. Ну і, звичайно, показати чіткий зв'язок між технікою, між наукою, між їхнім навчанням.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.